Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами йдемо в останній день завозу в магазин Секонд-хенд.
Сьогоднішнє відео мене дуже здивувало, я не буду вам розказувати все в деталях, додивіться до кінця, ви самі все зрозумієте. Тут будуть ще ті треш-історії, дійсно, в останній день можна таке побачити. В першому випадку я дуже злякалася за своє життя і здоров'я, а в іншому випадку, в другому випадку я ледь не виблювала. Ось таке. Але тут будуть і гарні сукні, ви не, не, це, не переключайтесь, тут будуть гарні літні сукні, <laughs> гарні весняні вбрання та верхній одяг. Додивіться, будь ласка, до кінця це відео вас точно здивує.
Ви мене просили у цьому відео з другого дня завозу, наче так, що піди в останній день, будь ласка, зніми, що можна знайти. Я пішла і відзняла вам таке відео. З вас обов'язково підписка, якщо ви дивитесь це відео без підписки, підписуйтеся, зі мною цікаво. І я йду до цифри в десять тисяч підписників, ви мені потрібні. Не забувайте про лайки і про мою шафу. Залишаю вам посилання в коментарях закріплених. Обов'язково переходьте, там можна знайти багато класних речей на весну, вам точно сподобається. Ще хотіла вам подякувати за те, що ви пройшли зі мною цей експеримент з волоссям. Хто не бачив це відео, перегляньте. Дякую за вашу підтримку, за вашу активність. Ви мені в особистих повідомленнях дуже багато писали. Коли ви пишете мені в особистих повідомлення, чи в Інстаграм, чи на пошту електронну, це надзвичайно приємно. Але, будь ласка, пишіть і коментарі, адже е, людям також цікаво, глядачі будуть заходити, коментувати, і це не тільки підніме мою активність, а й дасть всім іншим дізнатися про саме ваш досвід. І наостанок, вас скоро чекатиме відео з розхламленням гардеробу, саме так я його ще думаю над назвою, чи так назву, чи по-іншому. Там попадають мої сумочки з розписом. Я вже знімала відео, де я розписую сумку, хто не бачив, тут залишу для вас підказочку. Напишіть, будь ласка, як ви відноситеся до розіграшів, якщо я комусь із вас подарую якусь із них, тому що я планую їх всі просто <laughs> подарувати, вони мені не потрібні, насправді просто лежать без ніякої потреби, я їх не встигаю переносити всі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо таке цікаво, якщо я побачу, що немає коментарів, то я не буду витрачати свій час. Дуже вам дякую, приємного перегляду.
Сьогодні я йду в мережу Економ Клас, кому цікаво, і ціна за один кілограм тридцять три гривні.
Я думаю, всі бачили у саме цій мережі засоби різні за доглядом, за пранням, також є маски, шампуні, взагалі є якісь там декоративні і прикраси є. Якщо вам щось цікаво протестувати, я думала над масками для волосся протестувати, в них ціна дуже така демократична, до ста гривень. Не знаю, хто виробник, не цікавилася. Якщо буде цікаво, то я залюбки для вас зніму якийсь огляд на ці масочки. Якщо ви купували щось у цьому відділі, напишіть свій досвід, багатьом буде цікаво. Я пішла дивитися спідниці, так як у нас скоро літо, весна, спочатку весна, потім літо, і хочеться вже чогось такого легкого, і, напевно, мені вже хочеться кольору. Я втомилася від чорного. Найбільше в моєму гардеробі саме чорних речей. Я зніму і про свій гардероб, і про те, як розібрати гардероб. Все буде відзнято, як тільки я отримаю більше часу. Для моєї стимуляції, для того, <laughs> щоб я мала якийсь стимул, будь ласка, пишіть коментарі, будьте активними. Якщо у вас є вибір написати приємний коментар або не написати приємний коментар, напишіть його, будь ласка. Я не тільки так піднімаю свою активність, але й, знаєте, ну, трішечки такого настрою мені це додає після роботи приходити знімати. Не те, що я там плачусь вам, що, будь ласка, робіть. Ні, просто, ну, такий людський фактор, я думаю, всі бувають втомленими після роботи і не мають натхнення. Ось це натхнення мені і потрібно. Було дуже багато суконь, але вони були настільки різні, я навіть якусь святкову новорічну знайшла. Не знаю, можливо, це в якийсь дитячий садок або на якийсь виступ карнавальний. Були квіткові, до речі, цікаві, дещо незвичайне взяла в примірочну, вперше таке бачу, не можу зрозуміти навіть, що це таке. З верхнього одягу я дуже довго думала, ну, пальто вже було, для чого це брати, ну, ось таке. Потім я побачила якусь шубу і така, ну, шуби вже давно не було. Такої. <laughs> А потім я згадала, що нещодавно були і дублянки, але шуба все рівно пішла з нами. До взуття я навіть не підходила, там якась величезна черга була з людей, які вибирали собі щось. Але зазвичай серед верхнього одягу, щоб ви так не думали, що все так супер, я показую, наскільки є таке, що потрібно викинути, а не те, що потрібно, аби воно висіло на вішаках. До чого я це говорю? Я коли проживала в Польщі, також знімала огляди, у мене є плейлист, ви знайдете його, кому буде цікаво. Там речі набагато кращої якості в плані догляду, тобто вони без відносних плям, без, зрозуміло, там не відходить від шкіряної куртки шкіра, а якщо це шкірозамінник, то вона не облущується, так як у наших магазинах можна побачити. І це не має різниці, останній чи перший день.
У нас же останній день це просто те, що потрібно викинути. Вони ж відбирають ці речі, значить, вони розуміють, що цю річ потрібно викинути, а не нести її продавати, так як ці мішки всі оглядають. Я показую вам, що я знайшла. Тут є і сукні, є ось така цікава спідниця, вона йде на запах, шубу я вам показувала, щось там незрозуміле також показувала. Хочеться більше суконь. Я сьогодні, до речі, також не нафарбована, щоб ви знали, я в житті дуже рідко фарбуюся після того, як я вилікувала шкіру і вже, знаєте, займаюся ін'єкціями в обличчя, то я собі думаю, для чого витрачати гроші на декоративну косметику? Краще все заколю собі в обличчя. І це не жарт. Ну, добре, жарт, жарт, може, так, напевно, подумали. Одягнена я дуже просто, на мені чорний базовий піджак, оверсайз футболка. До речі, ніколи не думала, що оверсайз футболка так буде повнити, ну, в плані, знаєте, через камеру з лосинами. В житті це виглядає більш гармонійно <laughs> і якось більш пропорційно. Тут в камері якось не так. І нарешті вигулюю свою вінтажну сумку від Louis Vuitton. Я займаюся продажем свого шоперу, щось він мені не підійшов. Кому цікаво, на шафі він вже є. І її ношу, тому що коли є шопер і велика сумка, я більше обирала шопер. Так, перша сукня дуже цікавого дизайну, це від ASOS, мій розмір. Вона мені на якусь гусінь похожа. Напишіть, чи вам також. І ось така квіткова, будемо приміряти по черзі.
Відверто вам скажу, натягувала його дуже довго. Я зробила помилку, я залишила знизу лосини, і це було дуже важко. Лосини досить цупкі, і ця сумка, сумка, сукня створена для того, щоб її <laughs> носити, звичайно, на оголене тіло, напевне, так краще. Вона максі, довга, по фігурі, коли ось я її одягнула, мені так сподобалося, класні драпіювання. Це точно щось з нових колекцій, драпіювання зараз у моді, і мені дуже сильно подобається на відпочинок. І, знаєте, нічого так не стимулює, як те, що ти знаєш, що ти поїдеш на відпочинок влітку. Ну, наприклад, це я так щось вибирати, себе приводити в якусь форму, це найкраще. Я тут в рожевому спортивному топі, так як маю досить фізично активну роботу, то якось я перейшла на, в роботі на отакі спортивні топи, але це в залежності від мого настрою. Сьогодні так, тут драпіювання в районі того місця, де мої лосини сходяться з цією сукнею і з цим драпіюванням дуже гарно. Я не знаю, чи вам передає камера, так класно, я себе вже уявляю. На Мальдівах я себе, якщо чесно, уявляю.
Але в будь-якому разі класна сукня за невелику вартість. Я думаю, її ніхто не взяв, тому що в ній дуже важко розібратися, там підкладка якась незрозуміла. І це штучний матеріал, якщо я вам не сказала. Наступна сукня такого білого кольору, це не молочний, це саме білий бренд, я не знаю, в чорний горошок, дуже типова для мас-маркету подовжена сукня, є розріз, на мені виглядає таким чином, звичайно, з цим рожевим топом прийшлось мені міряти. Верх спадає, тобто ці рукава, вони не тримаються об'ємні, вони спадають, це є мінус, а по фігурі, в принципі, також окей, ще лосини цупкі додайте. Мені подобається, якось ще сукні не готова носити. <laughs> Такі світлі. Я така подумала себе, ой, яка світла сукня, що вже весна, якось дуже мені незвично. Але всі сукні гарно, як ви бачите, навіть на мені поєднуються з чоботами або різними черевиками масивними. Це виглядає класно. Ще мене часто запитують в коментарях, чи купую я щось зі спідниць, суконь в магазині секонд-хенд. Я якось перестала це робити через свої форми, через фігуру. Я більше люблю купити у мас-маркеті і посадити по своїх параметрах. У магазині секонд-хенд вже дуже давно перестала, <clears throat> вибачте, щось прихрипла, перестала знаходити саме на свій смак і саме, щоб, знаєте, ростовка, я не знаю, як це на зріст свій зорієнтуватися, я метр шістдесят п'ять зросту маю невеличкого і зазвичай речі мені потрібно коригувати. Наступна сукня досить цікава, це такий квітковий принт на чорному фоні, красивий рожевий, наче аквареллю намальована, сукня просто супер, вона ззаду зав'язується, має голу спину і класно сіла мені в талії, просто в тому місці, де і повинна сидіти. Як на мене, вона трішки задовга, повторюсь, з приводу мого зросту, тут має розрізи, тобто зручна для того, щоб ходити. Мої чорні лосини зібрали весь пух, всю шерсть, яку тільки можна знайти. Так дивно бачити свої руки. Це якось дивно дуже, і мені холодно було. Але що не зробиш для вас? Можливо, це через те, що рожевий топ і, знаєте, цей підтон у рук такий зеленуватий. Було дуже дивно, але показую вам, навіть свою складочку вам показала. Це просто людське тіло. Всі ми не ідеальні, але мені все подобається в собі.
Зараз почнеться просто треш. Тут я ще не підозрюю, показую вам спідницю на запах, вона абсолютно нова з етикеткою. Дивлюсь, що це штучний матеріал, розвертаю свою голову, щоб знімати сукню і переодягати в спідницю, і тут я бачу руку.
Просто руку. Не вішайте цінні речі тут. Я не знаю, що ця рука намагалася зробити. Коли я розвернулася і її побачила, то цей чоловік забрав свою руку. Варіант, що він там робив, я не знаю. Будьте обережними просто. І я вже так задумалася, що навіть попри оцю цупку шторку я чи буду вже переодягатися, чи ні. Я ще показала вам, як це виглядає попри свій стрес. Насправді я вам показала, як виглядає, якщо е, таку об'ємну футболку, зараз модно, коли е, іде спідниця максі по фігурі і наверх об'ємна футболка. Це така трендова, е, така трендова стилізація, вона класно виглядає, але можна і, як ми звикли, тут я залишила свою об'ємну футболку і додала цю сукню. Сукня на мене велика, тому навіть всі шари футболки і лосини нічим мені не допомогли, вона спадала. Але мені дуже сподобалося, що сама конструкція цієї сукні має два гудзика, тобто на запах, і дуже класний колір. Якщо додати світлішу футболку, якісь аксесуари, то на відпочинок класна річ, новесенька, але на мене велика. І я останнім часом, повторюсь, якось ем, оце відносити речі, садити по своїй фігурі. Я настільки втомилася, хоча я це і роблю, але зазвичай у мене це виходить з другого, третього разу. Не знаю, з чим це пов'язано, чи з майстринями, чи зі мною. Як не перенесу з ательє, я потім його не хочу носити. Воно погано посаджене, воно мені ще більше не подобається, ніж коли воно просто на мене було великим. Ось таку проблему маю, ділюся з вами. Можливо, в когось також схожа проблема. Наступне – це щось типу бомбера, тут навіть вовна є, нашиті ось такі деталі, навіть є якісь елементи каміння, я бачила, і перлів. Намагалася прибрати своє волосся, у мене нічого не вийшло, у мене не було ні зажима, ні резинки, тому буде з волоссям. Тут я хотіла застібнути і показати, як це буде в застібнутому вигляді цей слеш-бомбер виглядати, але у мене нічого не вийшло, там заклинив замок. І ось так показую вам. Дуже така річ об'ємна, дивна. Я не знаю, як це стилізувати. Ну, знаю, як це стилізувати, але в своєму гардеробі і під свій стиль я таку річ не бачу. Хотіла подивитися, поділитися тим, наскільки це класно зшито насправді. Наступна – це шуба. Штучна. Приємна на дотик. Ідеальна, немає ніяких в ній дефектів. Не знаю, чому вона долежала до останнього дня. Її носили, видно, але, знаєте, так, щіточкою трішки туди-сюди, <laughs> і штучне хутро буде нормальним. Це дванадцятий розмір, мас-маркет бренд звичайний.
Вона приємна така на дотик, звичайна, є кишені, застібка на кнопки. І зараз це річ досить трендова, чим об'ємніша у вас шуба, і якщо вона ще й штучна, то це чудовий елемент гардеробу. Ось так це виглядає на мені. Я дістала свою сумку подивитися, чи ця шуба віддає мені більше коричневим, чи ця шуба більше йде в якийсь сірий холодний підтон. І думала, що сумка мені в цьому допоможе. Я так і не зрозуміла, куди підтон іде. Підтон. Не пітон, а пітон. Ну, ви зрозуміли. Підтон. <laughs> Я вже заговорилася. Мені було б легше, якби я була нафарбована, це вияснити. Тут я кручусь, верчусь, щоб вам показати, як це все виглядає. Шуба точно лайк, її ціна, ну я не знаю. Ну, вона більше кілограму, вона важковата. Ну, давайте округлимо до сорока-сорока п'яти гривень. Напевне, за таку річ це нормальна ціна. Ви мені обов'язково напишіть, якщо вона вам сподобалась, бо мені вона дійсно сподобалась. В застібнутому вигляді також класно, тому що, знаєте, шуби такі, така річ. Іноді, коли розстібнеш, супер, застібнеш, і ти вже якийсь сніговик просто напушений, або якась е, пташечка. Ще всі ті, хто додивились до кінця, напишіть мені, будь ласка, ось це хутро, якщо воно штучне, чи можна його, знаєте, розпушити, крім щітки, можливо, там шампунь додати, коли переш. Якщо у вас є якісь класні діючі лайфхаки, напишіть, будь ласка, щоб хутро штучне стало як нове. Якщо ні, то скажіть, що це ні. Фу, і тут мене просто вирвало. Я спускаюся, і тут такого не було, розумієте? Це моя примірочна, я весь час тут. Що тут робить? Просто, знаєте, як після аналізів кров. Хтось здав кров, і цей шматочок спиртової серветки лежить на підлозі. Це було гидко. Дякую за перегляд.